Donc ce qu'a vécu euh, Paul en, quand il
Вот такие.
Держи, это, пошлите умоемся быстренько. Давайте, оп. Идемте сюда, где тут умывайтесь.
За результатом трьох е, влучань було пошкоджено льодову арену, розташовану у центрі міста, приватний сектор, пошкоджено близько двадцяти приватних будинків е, громадян міста Дружківки. Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
Красива була.
Красивая. А что осталось?
Ну от російські військові кажуть, що там була якась база воєнна. Ви бачили там?
Я ничего не видела лично.